В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. МОЗ оголосила епідемію грипу в Україні. Знадобилося 83 випадки летального результату хворих грипом, аби чиновники зрозуміли: епідеміологічний поріг захворюваності перевищено в 18 областях. За словами міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі, в даний час найбільший рівень захворюваності відзначається в Рівненській області, найменший – у Харківській. Не перевищено епідпоріг у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Харківській, Миколаївській та Одеській областях. Зазначимо, що в нашому регіоні станом на 26 січня зафіксовано 29 летальних випадків після грипу. Вночі Одесу знову засипало снігом. Він створив додаткові проблеми водіям та пішоходам. Стежки, які були розчищені і втоптані, пропали під новим шаром снігу, що сильно ускладнило рух пішки, особливо по малоочищеним від снігу вулицям. Наразі Одеса завмерла у заторах. У мерії закликають поки не використовувати особистий транспорт, а користуватися громадським. Ситуація з яким оптимістична теж не всюди. Існують проблеми з інтервалом його руху. Загалом на дорогах міста спостерігається багато дорожньо-транспортних пригод. Щоправда, вони знаходяться в задовільному стані, проїхати ними можна. Станом на 26 січня траса Одеса-Рені, як і раніше, залишається в незадовільному стані. Снігоприбиральна техніка виконала своє завдання не більше, ніж наполовину. У першу чергу мова йде про відрізок дороги до Татарбунар. На всіх ділянках траси спостерігаються щільні затори, які іноді досягають кілометрової довжини. Великовантажні автомобілі та міжміські автобуси продовжують потрапляти в сніговий полон. Так, 25 січня ввечері на 151-му кілометрі цієї траси у снігових заметах застряг пасажирський автобус, в якому знаходилося 17 чоловік. Рятувальники, які прибули на місце події, витягли автобус зі снігового капкана. Відзначимо, що за прогнозами синоптиків, вже до кінця цього тижня стовпчики термометрів повинні піднятися до плюсової температури. Очікується підвищення аж до плюс 10 градусів. Таким чином, є вірогідність, що вже найближчим часом велика частина снігу, яка заважає проїзду транспорту по автодорогах, почне танути. А на Тираспольському шосе горіла нежитлова будівля барачного типу. Як повідомили у прес-службі регіонального управління ДСНС, виклик на спецлінію 101 надійшов близько 16 години. Терміново на місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Встановлено, що вогонь охопив 200 квадратних метрів одноповерхової будови. Для гасіння були задіяні 4 одиниці спецтехніки та 20 чоловік особового складу. Рятувальникам знадобилося майже 3 години, щоб ліквідувати пожежу.
По прибытию подразделений было установлено, что здание полностью охвачено огнем. Были поданы огнетушащие стволы на решающем направлении. Был присвоен пожару повышенный номер вызова пожар 1 БИС. Всего для тушения пожара привлекалось 4 единицы основной и 2 единицы специальной пожарной техники, 4 огнетушащих ствола. Общая площадь пожара составила около 200 метров квадратных. В настоящий момент причина пожара и ущерб устанавливаются. Жертв и пострадавших нет.
В Одесі ліквідували нарколабораторію, де готували амфетамін та екстазі для клієнтів нічних клубів. Працівники Приморського відділу поліції спільно з прокуратурою Приморського району викрили двох одеситів 30 та 33 років. В їх квартирах та гаражі провели санкціонований обшук, в результаті якого вилучили та направили на експертне дослідження обладнання та готові наркотики.
Під час санкціонованого обшуку, проведеного у квартирах та в гаражі правопорушників, працівники поліції виявили та вилучили хімічне обладнання, колби, прекурсори, небезпечні препарати та реагенти, за допомогою яких чоловіки виготовляли наркотичну речовину, а також готовий амфетамін та таблетки екстазі. Всі матеріали було вилучено та направлено на експертне дослідження.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів». Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Досудове розслідування триває. В Одеській області поліцейські припинили діяльність підпільного казино. Незаконно діючий гральний заклад було виявлено у селищі міського типу «Авангард».
З місця події було вилучено 4 столи для гри «Блекджек» та 14 гральних автоматів. Також вилучили гроші, які знаходились в ігрових автоматах, та близько 1000 ігрових фішок вартістю по 500 гривень кожна. За даним фактом, Овідіопольським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 стаття 203.2 «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Уважаемые граждане, если у вас имеется какая-либо информация о местах, где осуществляется деятельность по игровому бизнесу, сообщайте, пожалуйста, в Главное управление Национальной полиции в Одесской области.
Нагадаємо, в Україні ігровий бізнес заборонений законодавством, а власники підпільних казино та зали ігрових автоматів притягуються до кримінальної відповідальності.
У понеділок ввечері в Одесі працівники поліції зі скандалом затримали, а потім відпустили активіста місцевого осередку самооборони Тодора Пановського з його товаришами. Сьогодні журналістам представили дві версії подій, кожна з яких підлягає критиці.
Як повідомили в прес-службі Головного управління національної поліції, авто, в якому сидів Пановський, зупинили за порушення правил дорожнього руху, проїзд через подвійну суцільну і на червоне світло. При затриманні, за даними управління, довелося навіть вдастися до погоні, так як порушники чинили опір. До водія застосували наручники. За версією Пановського, все було зовсім не так. За кермом був навіть не він, і ніякого опору поліції ніхто не чинив. Хоча й таке пояснення не зовсім аргументоване і теж піддається критиці.
За 10 19 на проспекті Шевченка. Я з товаришем їхали в мікроавтобусі. Він був за кермом, це його мікроавтобус, він водій. Стояли в заторі, побачили, що зворотня смуга вільна, вирішили з затору виїхати і, як виявилось, порушили правила. Розвернулися, там була пісок, сіль, не було видно тих сплошних. Він сам родом з Тарутіна, він не знає, які у нас там розмітки, таке інше. От, розвернулися і одразу поліцейська машина, папа. Ми одразу зупинилися, 2 метри проїхали буквально, ну, пару метрів і зупинилися. Ніяких світлофорів там не було, це все дійсно брехня. Показав їм посвідчення водія, він показав їм значить, техпаспорт, все. Вони переписали все, всі дані переписали. Сіли в машину і поїхали. Доїхали сюди до Канатної, от Троїцька. Перекрили, повибігали, коротше, таке шоу. Ну, вийдіть з машини. Вийшли з машини, і водій, і я з цього боку вийшов. Руки за голову. Руки за голову, хорошо, нема питань. Почали мене крутити. Я не чинив опір, я просто стояв з телефоном. Ось так. От. Відеозаписи є, все є.
Вчитель він може навчити, може застерегти, зробити свій предмет улюбленим на все життя. У кожного є свій вчитель, який вплинув на формування уподобань та життєвого шляху. Про гордість Одеси, цікаву і неординарну людину, про вчителя, який закохав у фізику не одне покоління молоді. Вадима Манакіна. Дивіться в наступному сюжеті.
Вадим Леонидович для меня это первый настоящий учитель физики, потому что до этого все-таки это было все-таки в порядке школьной программы, обычно, обыденно, а Вадим Леонидович это тот человек, с которого началось действительно интересное. И он меня настолько увлек этой наукой, достиг значительных успехов. Это Международная олимпиада по физике, на которую я ездил два раза, в 10 и в 11. Мне удалось на этих олимпиадах получить бронзовую, а потом золотую медаль.
Юрій прийшов у гості до свого вчителя, заслуженого вчителя України Вадима Леонідовича Манакіна, фізика у другому поколінні, який 26 років працює в Ришельєвському ліцеї і понад 50 очолює підготовку збірних команд Одещини до всеукраїнських фізичних олімпіад.
То, что я начал заниматься детьми олимпиады, это получилось чисто случайно.
Как-то так помню, что я работал преподавателем университета, и надо было кого-то послать на Олимпиаду, послали меня. Там меня заметили, сказали: будешь в следующий раз организовывать областную олимпиаду. Первая моя грамота, которую я помню, это за образцовое проведение областной олимпиады, подготовку команды, занявшей первое место в Украине. Тогда эта грамота датирована 1965 годом.
Нині колега, з яким вони разом готують дітей для участі в олімпіадах, а колись студент Павло Віктор згадує, як зустрів Вадима Манакіна вперше.
Мы с Вадимом Леонидовичем познакомились в далеком 1968 году, в прошлом тысячелетии, когда я мальчишкой, восьмиклассником участвовал в областной олимпиаде и пришел потом после олимпиады домой, отец, учитель физики, спрашивает: «Ты Манакина видел?» Я говорю: «А кто это?» «А это такой, который все время улыбается». Вадима Леонидовича отличает не только глубокое знание физики, но и то, что это знание он не считает абсолютным. То есть вот я очень часто вспоминаю его фразу, он говорит, что если кругозор человека сужается в точку, то это называется точка зрения.
З 1970 року Вадим Леонідович був і членом журі всеукраїнських фізичних олімпіад, і готував українську збірну до міжнародних. Ось зараз він займається з учнями Ришельєвського ліцею, які посіли призові місця на обласній фізичній олімпіаді. Молоді люди закохалися в фізику ще до її появи у шкільній програмі.
В самой начальной школе у меня брат учился здесь, в лицее, вот, и он мне рассказывал что-то интересное, вот. Тогда я и заинтересовался. Мне просто интересно, как все происходит, как устроено.
Касаемо Вадима Леонидовича, он очень талантливый педагог и отличается от всех остальных учителей тем, что он учит не просто решать задачи, а развивает в своих учениках самостоятельное физическое мышление.
Многие люди не любят эту науку, потому что там что-то сложное, потому что, да, действительно, некоторые формулы не могут запомнить, в некоторых задачах выходит все довольно громоздко, а Вадим Леонидович показывает, как одним шагом задачу упростить до минимума.
Вадим Леонідович – автор понад десятка публікацій з методики викладання фізики. В його здобутку чимало різних грамот і цінних подарунків. Почесна відзнака голови облдержадміністрації, премії «Соросівський вчитель», лауреатство всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». За підготовку ще одного двічі призера міжнародних фізичних олімпіад, тоді ще учня Рішельєвського ліцею Михайла Рашковецького, який здобув срібло у 2014-му і бронзу у 2015-му, днями Вадим Леонідович отримав орден України за заслуги третього ступеня.
Конечно, приятно, что у нас тоже признаются заслуги в области образования, признаются заслуги в области подготовки именно талантливых людей, которые и будут будущим нашей страны.
Наталя Браславська, Владислава Гарбарь. Факти.
Англійська мова вже давно вийшла на міжнародний рівень. Сьогодні вона використовується всюди – в бізнесі, подорожах, науці, навчанні, інтернеті та ще багато де. Вона об'єднує людей та відкриває нові можливості перед громадянами. Саме тому 16 листопада 2015 року президент України Петро Порошенко оголосив наступний 2016 роком англійської мови в Україні. Який сенс у вивчанні інглішу та наскільки одесити готові до англомовного року, знає наш кореспондент.
Навіщо вивчати англійську мову? Давайте спробуємо це з'ясувати. По-перше, заради підвищення вартості на ринку праці. У більшості вакансій ви побачите графу «іноземні мови». Якщо ви знаєте англійську мову, це підвищить ваші шанси отримати ту роботу, яку ви захочете. Ви можете переглядати деякі кінокартини ще до дубляжу рідною вам мовою. Та й взагалі буває цікаво дивитися іноземні фільми без перекладу, тому що чути голос і інтонацію акторів.
I will finish.
Знання англійської мови допоможе вам більше зрозуміти психологію улюблених музикальних виконавців та те, про що саме вони співають. Якщо ви знаєте англійську мову, вам буде легше подорожувати, не маючи проблем з розумінням людей в інших країнах. Адже це перша та головна мова світового спілкування. Багато де англійську мову вважають другою після національної мови. Нею говорять більше 1 мільярда людей. Давайте проведемо один експеримент. Запитаємо у перехожих лише одне запитання англійською мовою: як проїхати до залізничного вокзалу? Чи зможуть вони відповісти? Чи знають вони англійську мову? З'ясуємо. Where I can buy train tickets?
Ну, я так толком не понял. Вы русский понимаете?
So-so.
Не-не, я понял, что на drink tickets какие-то алкогольные билеты, а...
Train.
А, train, поезда и шел до Большой площади, как Майдан. И там будет Куликово поле, там авиакасса. И по этой стороне, может быть, где-то здесь авиакасса. Ладно, давайте без шуток. Что я вам рассказываю, если вы не по-русски не понимаете?
Thank you. How to go to railway station?
Куда?
Railway station.
Here, there.
Here? How long?
About 10 minutes.
Thank you.
My English very bad, <laughs> sorry.
Where is it?
Даже не знаю, как вам по-английски вашему сказать. You sit down in 10 trolleybus, ask to people where in station.
Причин для вивчання іноземних мов може бути безліч, їх можна нескінченно перераховувати. Ось, наприклад, ви можете допомогти іноземцю пройти до залізничого вокзалу. Отже, обирайте свій варіант, вивчайте іноземні мови, подорожуйте різними країнами та працюйте. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Більше 2000 дітей з України, Франції, Італії та Польщі представили свої творчі роботи на конкурс «Різдвяна зірка». Переможці отримали нагороди. Виставка триватиме до 26 лютого. Вхід вільний. Побували на ній і наші кореспонденти.
Цього року міжнародна виставка «Різдвяна зірка» стала ювілейною. Вже 20 років юні художники з різних країн виставляють свої роботи. На сьогодні їх понад 250. Серед них учасники з Італії, Франції, Польщі, а українські не лише тільки з Одеси, є Запоріжжя, Херсон, Іллічівськ.
Этот проект, он не известен не только в пределах нашей области. Мы его возили в Киев, он выставлялся в фонде Кучмы, он выставлялся в Центральном доме творчества в Киеве, он выставлялся за рубежом. Поэтому о таланте наших детей украинских известно по всему миру.
Виконавці – учні художніх шкіл, центрів естетичного розвитку, шкіл для дітей з вадами, інтернатів. Усі роботи проходили серйозний відбір, журі – члени Союзу художників. У перший раз три номінації премії Гран-прі. Тема пізнання закону Божого через мистецтво, декоративно-прикладний стиль, аплікації, клаптеве мистецтво, папір, пластика.
Мы смотрели про Иисуса Христа в библиотеке на компьютере. Мой рисунок про то, что родился Иисус Христос, вот, и там ангелы прилетели и начали всем людям рассказывать, животные пришли. И прилетели ангелы. А когда Христос уже народился, была звезда рождественская, и она летела, и увидели ее все ученые из калейдоскопа. И все пришли ему с подарками.
Яна, 14 років, переможниця премії Гран-прі. Мріє стати живописцем, відкрити свою власну майстерню. Розповідає, що на її роботу пішло багато часу. Понад півроку вона працювала з різноманітними матеріалами.
Моя работа, которая получила гран-при, она про младший хор, который поет акапелла в народных костюмах.
Ще одна переможниця конкурсу Анастасія розповідає, що дуже подобається малювати на релігійну тематику. Різдвяні мотиви надихають, з'являються сили, внутрішній підйом.
Так как у нас такое сейчас положение не очень хорошее, я решила показать, что наш город защищает ангел.
и что он под защитой.
Я хочу всіх вас привітати нашим старовинним народним різдвяним вітанням. Христос народився! Славімо Його!
Олена Попіль, Віктор Доманський. Факти.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.